Внаслідок ворожої атаки вранці 10 числа було знеструмлено наші об'єкти, це в Світловодське, дві основних насосні станції. Були вони відключені і подача води була припинена, і саме з Світловодська. Сам Світловодськ з 7 години ранку вже був майже без води. Нижні поверхи тільки споживання було відбувалось в самопливному режимі. І майже до сьогоднішнього часу це ці мешканці без води. Це близько 40 тисяч населення, тобто 20 тисяч споживачів наших. Ми подавали за рахунок води, яка знаходилась в резервуарах, на Олександрію, Знам'янку і Кропивницький. Водопостачання міста Олександрія, Знам'янку і Кропивницького відбувалось в сталому режимі, але близько 11 години, внаслідок того, що рівень в резервуарах почав падати, ми призупинили водопостачання міста самої Олександрії. Це близько 50 тисяч населення самого міста Олександрії, 20 тисяч споживачів. І ми тримали запас на вечір. Знам'янка вранці теж вибула насосний агрегат, але ми в 8-9 годин відновили. І, в принципі, до цього часу водопостачання Знам'янки відбувається в сталому режимі. А Кропивницький ми обмежили тиск на насосних станціях і верхні поверхи, ну, це десь п'ята частина міста була без, так скажемо, потреби в верхніх поверхах в воді. Це майже десь 20 тисяч населення теж було, вода не постачалась до цих споживачів. Державності, незалежності. Цей район, <clears throat> верхній, це десь з 5 по 9 поверх, в залежності від розташування якій вулиці. Ми обмежили десь з 14:00. Близько 15 години нам електропостачання відновили, але відповідно до технологічного режиму нам потрібно година, а то й дві, для того, щоб вивести насосні станції в Світловодський в режим. Потім вода, щоб потрапила до Олександрії, Знам'янки і Кропивницького, це нам ще треба години 4 для того, щоб вода надійшла в ці міста, ну і потім розподілилась по мережам.
Коли нам чекати?
Ну, так як у нас запас води є, то з 18 до 20 ми по-любому дамо на всі поверхи, всім споживачам будемо намагатись повністю відновити. Я думаю, що о 21 годині, ну, майже всі споживачі будуть з водою, а на ранок уже точно всі будуть з водою. Якщо загалом беремо десь 200 тисяч населення, то 40 тисяч – це ми верхні поверхи. Всі наші зміни і коригування в системі водопостачання ми на сайті і в соцмережах, телеграм-каналах, Фейсбуці. Тобто ми це будемо оприлюднювати відразу. Якщо будуть відбуватися якісь зміни в водопостачанні населених пунктів, це Світловодськ, Олександрія, Знам'янка і Кропивницький, ми будемо оприлюднювати В соцмережах, це на наших сторінках в Телеграм-каналі, Фейсбуці, на нашому сайті. Тому прошу слідкувати за цим. І всі зміни, які будуть по цим містам відбуватися, ми будемо оприлюднювати.